Вітаю на каналі Кіноман. Якщо ви шукаєте найкращі фільми останніх років, то ви на правильному шляху. Сьогодні ми підготували для вас топ десять фільмів з рейтингом вісім і вище за версією I M D B, які вийшли на екрани з дві тисячі десятого по шістнадцятий рік. Готуйтесь до захоплюючої подорожі у світ неймовірних сюжетів, талановитої акторської гри та захопливих історій, які точно не залишать вас байдужими. Перед початком прошу вас підтримати молодий канал вподобайкою та підпискою. Всім гарного перегляду! У вересні дві тисячі одинадцятого року вийшов у світовий прокат фільм один плюс один. Філіп чистісінької води аристократ з відповідними манерами, Дріс мігрант, який не знає хороших манер, якому не чужі проблеми з законом, а жінки його цікавлять в суто постільному плані. Безгрошовий африканець дивиться на проблеми крізь пальці, чим так чарує Філіпа, який розуміє, що у хлопця можна і потрібно повчитись. У свою чергу Ідріс використовує шанс розкрити свої найкращі якості. У підсумку ці дві людини зіграють в житті один одного важливі ролі. Події будуть супроводжуватись веселими ситуаціями і ліричними відступами. дванадцять років рабства. Шокуюча та захоплююча історична драма про людську низість, підлість, жадібність та силу людського духу. Події розгортаються в середині дев'ятнадцятого століття. Північно-східні штати вже давно відмовились від рабовласництва, і за законами афроамериканці мають права на рівні з білими громадянами. Соломон середньої руки трудяга з передмістя Нью-Йорка, люблячий чоловік і батько, який відправляється підзаробити до Вашингтону, де стає жертвою викрадачів. Розбійники переправляють його на південь, де Соломон стає рабом на плантаціях, переходячи від одного рабовласника до іншого, відчуваючи загрози і побої, Соломон не втрачає стійкості духу навіть в найважчі часи, сподіваючись, що одного разу до нього повернеться свобода. Шукачі скарбів. Якщо вже когось і можна називати любителями пригод, то це, мабуть, безперечно Енді та Ленс. Вони, як справжні слідопити, знівечили всі таємні й незвідані місця нашої чудової планети, сподіваючись, що колись їм усміхнеться успіх. Енді і Ленс досить таки безтурботні й поняття не мають, що в пошуках чергових скарбів, коли, здавалося б, заповітна мрія зовсім близько, їх чатуватимуть великі неприємності в особі однієї дуже відомої археологічної команди. Складно зробити вибір – відмовитись від мрії або спробувати їм протистояти, і чи існує те, заради чого всі просто божеволіють у нескінченній боротьбі та гонці.
This is a song about how you you don't know.
Detectorists.
Початок. Ми звикли, що в нашому розумінні злодій – це людина, здатна вкрасти якісь цінності або гроші. Сюжет фантастичного бойовика «Початок» розповідає про злодіїв, здатних вкрасти ідею прямо в людини з підсвідомості. Одним з таких є головний герой фільму Домінік Коб. Після того, як його дружина померла, він змушений ховатися і не може навіть повернутися в країну, щоб побачити дітей. Якось Коб отримує дуже неординарне замовлення. Йому потрібно не вкрасти, а навпаки впровадити нову ідею в підсвідомість людини. Домініку не надто хочеться брати за цю справу, але замовник в обмін пропонує можливість повернутися додому. Заручившись підтримкою професіоналів цієї справи, Коб починає розробляти план, як все провернути. Все потрібно дуже добре продумати, адже злодіям доведеться відтворити багатошарову реальність в підсвідомості об'єкта, в результаті чого межі можуть почати стиратись.
The dream's collapsing.
Воїн. Фільм оповідає про непросте життя двох чесних, але пізнавших горя бійців. Два брати ніколи не були кращими друзями, а життя поступово зробило їх чужими людьми. Долі цих бійців могли так і не перетнутися, але наближається великий чемпіонат бойових мистецтв, перемога в якому означає повний тріумф. Чемпіону дістануться гроші та слава. Молодший брат повернувся додому з війни в надії, що його старий батько-боксер візьметься за його тренування, але на шляху до довгоочікуваної перемоги шлях молодшому перегороджує старший, якому теж потрібні гроші. Його коханій дружині та дітям не вистачає коштів для існування, а робота простого вчителя не дає високих доходів. Вовк з Уолл-стріт – це історія зльоту і падіння Джордана Белфорта. Сюжет фільму заснований на реальних подіях і знятий за мотивами одноіменного роману. Вовками в Нью-Йорку називають серйозних бізнесменів, що працюють на Уолл-стріт. Джордан Белфорт – знаменитий американський біржовий брокер, який заснував одну з блискучих контор на Уолл-стріт в вісімдесят сьомому році. До двадцяти шести років Джордан став справжнім мільйонером і часто не знав, куди подіти гроші. Успіх запаморочив голову молодому хлопцю, і він спускав гроші на розваги й п'янки. Всі двері вищого суспільства і неприборканих вечірок були відкриті для Джордана.
Mm-hmm.
Джанго вільний – це динамічний вестерн про ексцентричного і чарівного мисливця за головами на прізвисько Дантист. Насправді його звуть доктор Кінг Шульц, але багато більший страх на злочинців навіває саме його прізвисько. Головний герой – неперевершений стрілець і полює тільки на найнебезпечніших і жорстоких бандитів. Робота непроста і ризикована, а тому головному герою потрібен хороший і надійний помічник. Бажано, щоб це була людина з залізними нервами, сталевими м'язами і вільним графіком роботи.
Раб на ім'я Джанго прекрасно підходить за всіма критеріями. Головний герой допомагає йому втекти від работорговців і пропонує вигідну угоду.
Торкнешся зброї – здохнеш.
Інтелстеллар. В недалекому майбутньому технології людських цивілізацій прийшов кінець. Землю вразила посуха, які занапастили більшу частину врожаїв. Залишок зернових пожерли бактерії, піщані бурі знищили родючий шар ґрунту, держави зникли, людство деградувало до сільських комун, розкиданих по землі, але навіть їх не могла прогодувати висохла планета. Фермером довелося стати й головному герою фільму – Куперу. Колишній пілот-випробовувач НАСА займався сільським господарством разом з тестем, сином і дочкою. Одного разу Купер зауважив якусь особливість – ферму покривали невідомі радіохвилі. Відшукавши їх джерело, Купер виявив секретну лабораторію НАСА. Там він зустрів професора. Професор розповіла Куперу про теорію червоточини, в якій криється порятунок людства.
Тобі доведеться обрати між зустріччю з дітьми і майбутнім людського роду.
Острів проклятих. Два бостонських федеральних маршала, досвідчений Теді і нещодавно переведений з Сіетла Чак, пливуть на острів Шатер. Там знаходиться психлікарня, яка добре охороняється, а порядком нагадує в'язницю, куди поміщені божевільні злочинці. Незважаючи на охорону, замки і справну сигналізацію, з режимної лікарні примудрилася втекти особливо небезпечна божевільна Рейчел, яка в божевіллі втопила своїх дітей. На ділі для Деніелса це відрядження лише привід відвідати каземати для божевільних. На острові міститься чоловік, винуватець загибелі дружини маршала. Знайти його й утікачку Рейчел – ось завдання для Деніелса. Проте розслідування чиновників наштовхується на опір двох завідуючих лікарнею і всього медперсоналу.
Хто знає правду про це місце, але всі мовчать, наче чогось бояться.
Ви ж не приймали ліки. Вас не мучать кошмари.
Полювання. Психологічний фільм, знятий данцем Томасом Вінтербергом, розповідає історію вигнанця і показує, як людське безумство може бути заразним. Люди звикли вірити натовпу і не реагують на докази та каяття. Все, що намагається сказати у відповідь вигнанець, сприймається як спроба виправдати себе. Ця вузьколобість людей руйнує долі невинних, що виявились жертвами дивних, непередбачуваних обставин. У крихітному данському селі живе сорокарічний Лукас. Після розлучення і боротьби за сина підлітка, який вирішив залишитись з ним, він пішов з ліцею і став вихователем у дитсадку.
Gik alt muligt klam ned i børnehaven.
Du skal ikke høre på, hvad de siger, Markus.
Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke?
Jeg tror på børnene.